Я думаю, що головна проблема, яку ми маємо не вирішену за підсумком 2014 року, це проблема перегляду державних функцій. Тобто функцій державного втручання в економіку. Мова не тільки про бізнес-клімат, мова йде взагалі про те, от ми зараз обговорювали ж нещодавно склад другого кабінету Яценюка, тобто або другого уряду цього року. Відповідно, що ми обговорювали? Ми обговорювали питання громадянства, чи не були, чи не набули. Ми обговорювали питання, яка в них освіта, а як правильно, де вони живуть, в якому маєтку, а як у міністра фінансів стосунки з чоловіком колишнім і так далі.
Хто їм буде платити гроші, яку зарплату вони будуть отримувати?
Які політичні сили подали, що завгодно.
Тобто ми обговорювали колір волосся, ми обговорювали прізвище, ми обговорювали освіту. Це все важливо. Ми фактично особливо по трьох, помітьте, ключових міністрах, про які говорять, йде мова Міністерство охорони здоров'я, Міністерство фінансів, Міністерство економічного розвитку і торгівлі, що для мене в даному випадку найголовніше. Ми не обговорили функції, які зміняться в виконанні цих відомств з приходом нових цих облич і так далі.
А вони зміняться?
Оце є найбільша проблема, є найбільша інтрига. Я так само, як і ви, чекаю бюджет і розумію, що зараз бюджетне питання, воно як максимум зводиться до питання скорочення дефіциту бюджету. І скорочення, на жаль, відбувається саме через таку, я б сказав, навіть антикейнсіанську політику, тобто скорочення просто, якщо є зайві видатки, давайте їх попробуємо порізати. Це правильний шлях, але є інший шлях. Наприклад, в тому ж Міністерстві економічного розвитку і торгівлі 31 департамент. Зокрема, там є, наприклад, департамент соціальної і гуманітарної політики, там є департамент фінансової політики, там є департамент регіональної політики.
1300 людей.
При цьому у нас є Міністерство регіональної політики, у нас є Міністерство соціальної політики, багато чого іншого. Я перепрошую за запізнення, я щойно прийшов з однієї такої наради по структурі одного з органів виконавчої влади. Він у нас традиційно такий один з таких, ну, скажімо так, прогресивних на передньому клані, і там дійсно нарешті, після там скільки місяців після революції пройшло, стало питання: слухайте, а давайте все ж таки подивимося на функціональне призначення нашої структури, бо не можу, на жаль, казати, бо є певний секрет.
Прогресивних, якщо навіть це обговорює. Да? Андрій, про яке міністерство йдеться?
Прогресивне.
Але мова йде про те, що при цьому там же є план кошторису на 15 рік. Я кажу, почекайте, ви тільки зараз обговорюєте функціональну структуру, що хто повинен робити, але у вас вже написано, що там на 17 чи скільки відсотків потрібно скоротити і так далі.
Заявка вже.
Як я кажу, тут може по окремих департаментах потрібно 50% скорочення. Як я давно пропоную, наприклад, зараз на період війни, на період кризи, нам, наприклад, по Міністерству культури і Міністерству молоді і спорту, вибачте, повинно відбутися скорочення на 50%. А по Міністерству оборони ми не можемо мати скорочення функціоналу, ну, знову-таки, через призму безпеки. І оце ключове питання, якого я очікую на 15 рік, ну, на жаль, поки що не бачу, принаймні, можливо, з публічних заяв.
Ну, може, я плекаю надію, що зараз от ті 2 тижні, що міністри, можна сказати, взяли таку майже паузу і зараз не говорять по суті, може, дійсно зараз на рівні Кабміна все ж таки, я сподіваюся, відбуваються ці речі. Резерви там шалені, там резерви до 50 мільярдів гривень, яка може зберегти щороку державна машина на, ну, скажімо, на економії, саме на зайвому функціоналу. Я тільки нагадаю одну цифру. Якщо порахувати в нас не тільки бюджет, а порахувати пенсійний фонд, порахувати інші фонди, плюс Нафтогаз, тобто державні компанії, в нас перерозподіл ВВП через от фактично державні такі лещата, він перевищує 50% валового продукту. Знаєте, цей показник притаманний Північній Європі, регіону, де є найбільші в світі податки. Ну, якщо ми декларуємо, що в нас повинні бути одні з найменших, принаймні в Європі, податків, то, вибачте, тоді в нас, ну, скажімо, два вхідні завдання, вони абсолютно не співпадають.
Модель не та.
Якщо називати оце математично, то виходить, що відповідь є мінус безкінечність до плюс безкінечність. Але виходить, ну, знаєте, це фактично така модель не має рішення. Відповідно, ми повинні звужувати все ж таки завдання, які стоять, зокрема, перед державним апаратом, які дійсно прийшли люди, принаймні це свіжа кров. І я якраз там не є великим прибічником люстрації, якраз є прибічником того, щоб все ж таки відбувався певний такий сплав досвіду і молодості. Але ключове питання повинно бути саме функції. Ми, на жаль, продовжуємо більше все ж таки говорити цими штампами. Я думаю, що перегляд функцій – це найбільше, що зараз потребує країна для того, щоб стати модерновою, конкурентноздатною.